Сьогодні хотілося б поговорити про офтальмологічні ускладнення, які виникають через патологію в лор-органах. Це доволі часто в нас зустрічається. Не завжди ми це одразу можемо діагностувати, і є ціла група захворювань, де явно не дуже очевидно, що ми стикаємось з ускладненням насправді лор-захворювань. Ну, поговоримо буквально декілька слів, не будемо спинятись на детальній анатомії, завжди можна подивитись в атласі, але лише підкреслимо важливість певних моментів в анатомотопографічних особливостей в орбіті. Перше, неймовірно важливе, це відсутність клапанів в венах. І через це всі інфекційні процеси, які відбуваються в орбіті, в подальшому можуть опинитися в нас в головному мозку. Дуже так показові були останні два випадки, коли мала я ускладнення мастоїдиту, як в вигляді косоокості, а насправді синус тромбозу. Тому не завжди так все очевидно, як би нам хотілося. І це відбулося саме через те, що розповсюджувалася інфекція по венам. Сполучення через канали та щілини з порожниною, з передньою черепною ямкою. Орбіта, здавалось би, офтальмологія, де там та офтальмологія, якісь проблеми більш серйозні. Але от коли ми маємо справу з ускладненням після риногенними ускладненнями або якимись інфекційними процесами, то завжди ми дуже напружені і переживаємо, щоб цей процес не генералізувався. Близьке розташування параназальних синусів, саме через це ми дуже дружимо з нашими лорами, тому що як їхні проблеми можуть опинитися в нас, так і наші хірургічні втручання в подальшому можуть призвести до того, що ми мусимо йти на симультивні операції. І відносна ізольованість орбітального процесу, да, при наявності такого сполучення з передньою черепною ямкою, з параназальними пазухами, в принципі, орбіта достатньо ізольована від всіх інших структур і можна достатньо непогано там довго, тривало займатися лікуванням без будь-яких ускладнень. З іншої сторони, дуже часто трапляється так, що ми маємо ускладнення, яке тривало знаходиться в орбіті, а знайти причину цього ми не можемо. І буквально декілька особливостей стосовно дитячої орбіти. Ну, перше, це те, що процеси в дітей, вони генералізуються миттєво, і від моменту синуситу до моменту флегмони орбіти і менінгіту може пройти дуже, дуже, дуже мало часу. Другий момент – це об'єм орбіти. Да? Якщо ми говоримо про процес в орбіті, як про ускладнення або будь-який там пухлинний процес у дорослої людини, то вторинні зміни зорового нерву не так швидко наступлять в дорослого, як в дитини, саме через об'єм. Додатковий об'єм в орбіті підвищує внутрішньоорбітальний тиск, і як результат Як результат, ми можемо стикнутися з вторинною атрофією зорового нерву. Тонкі стінки орбіти і будь-які хірургічні маніпуляції в орбіті або, навпаки, в пазухах можуть призвести до нашого потрапляння в ту чи іншу структуру. Ну і широкі щілини, відповідно, по яким відбувається рух інфекційного процесу. <clears throat> Дуже б хотіла, от мені здалося, найбільш ілюстративні такі схематичні зображення, де ви бачите орбіта, наскільки все близько, наскільки ми близько один до одного, і хочу звернути вашу увагу на кольоровий малюночок, де йде нерв, поверху йде вена офтальміка і зразу за нею кавернозний синус. І зверніть увагу на зоровий канал, наскільки там все тісно, все перемішано і як швидко там відбудеться процес, якого б не хотілося відбутись. Прошу вас запам'ятати цей малюнок, тримати його в голові, бо далі буде більш зрозуміло, чому це важливо. Я, провівши таке дослідження, дуже люблю бути неголослівною, коли готуюсь до певних презентацій або виступів. І от в плані ускладнень офтальмологічних дуже багато описано про абсцеси, субперіостальні абсцеси. Дуже багато написано про гнійні ускладнення синуситів. Дуже багато є статей, як правильно діагностувати. Мало того, зараз виходять статті, як більш правильно, я не експерт оцінювати лор-допомогу, але навіть іде питання про мінімізацію кількості діагностичних тестів до виявлення проблеми, що призвела до ускладнень в орбіті. Дуже цікаве було дослідження, ви бачите, для тих, хто любить теж докопуватись до істини, спеціально сфотографувала назву, щоб ви могли в подальшому також знайти перше джерело. Було дослідження, де згруповано 124 пацієнти, дослідження ретроспективне, і пацієнти збирались протягом 2 років. І виключили всіх пацієнтів, у яких є алергічні прояви. Чому це відбулось? Ну, якби алергія є алергія, це дуже важко віддиференціювати, де є приєднання вторинної мікрофлори і ускладнення орбітальне або офтальмологічне ускладнення, чи все ж таки це дійсно алергічні прояви. Ну і от були, зразу скажу вам, що немає, я не знайшла такої статистики, щоб сказати, який процент пацієнтів з лор-патологією мають офтальмологічні ускладнення, або які офтальмологічні ускладнення превалюють. Да? Нема такої великої статистики, але по окремим центрам, по ретроспективним дослідженням можна отримати загальну картину. І от на даній табличці представлено з цих 124 пацієнтів були представлені пацієнти, які проявились офтальмологічно, насправді, але насправді в них була лор-патологія. Ну, звичайно, найбільш розповсюджене, і ми це про все знаємо, це екзофтальм як результат якогось вторинного або об'ємного процесу, або гнійних ускладнень в орбіті. Не так очевидний це лагофтальм, І лагофтальм насправді буває більше вторичний, і Bell's palsy. Bell's palsy – це неврологічне більш захворювання, коли в нас є опущення лагофтальмі, є опущення половини обличчя. Як результат, дуже часто буває як результат синуситів, дуже часто зустрічається. Також те, що ми маємо справу, це різноманітні травми лицевого черепа і орбітальний целюліт. Також хочу нагадати, можливо, комусь сказати, хто не знає, що орбітальний целюліт має певну свою класифікацію, поділяється на 4 типи. Це, скажімо, такий ургентний стан, і, на щастя, ми вже з лорами виробили тактику, як тільки є перші прояви орбітального целюліту або флегмони орбіти, то ми зразу разом рухаємося в лікуванні цього пацієнта. Тому що ми, як офтальмологи, просто вскривши орбіту, не отримаємо того результату і не так швидко одужує пацієнт. І друге дуже цікаве дослідження – це дослідження Оксфордської клініки. В ньому було зібрано 50 пацієнтів, де були зібрані отоларингологічні захворювання саме з ускладненнями. Тобто пацієнт поступив до лорі спочатку, а потім вже проявились якісь офтальмологічні захворювання. Одразу винесла висновки перед тим, як показувати статистику, що більшість офтальмологічних ускладнень потребують хірургічного лікування, навіть якщо це не ургентні офтальмологічні ускладнення. А рання діагностика та початок лікування – це запорука збереження зору. Чому це важливо? Пам'ятаєте той малюнок, на якому я просила сконцентруватися? Там, де в нас є вузький зоровий канал, який обмежений кістками, він ніяк не розширяється, не рухається, де проходить зоровий нерв і проходять вени. От якщо процес відбувається там, то ми маємо реагувати миттєво для того, щоб зберегти пацієнту зір. Ну і от що було цікаво? Проведено дослідження і аналіз цих 50 пацієнтів. Перший важливий аспект, на якому акцентували увагу, це яка патологія лор-органів була у пацієнтів з офтальмологічними ускладненнями. Ну, бачите, <laughs> зовсім така очевидна назальна обструкція. Можна сказати, що це швидше було захворювання по типу епіфора, червоне око, да? Тобто коли в нас є блок сльозоносового каналу, і як результат сльоза не виходить своїми природніми шляхами. Спочатку у пацієнта спостерігається сльозотеча, а в подальшому приєднується бактеріальна інфекція і кон'юнктивіт. Травми, назальні маси. Другою причиною офтальмологічних ускладнень лор-органів це були пухлини, які розповсюджувались внутрішньоорбітально. Набряки обличчя, також як результат гнійного процесу в пазухах, мукозиди і рани по типу виразок на обличчі.
Другий важливий аспект, які офтальмологічні симптоми превалювали при захворюваннях лор-органів. Я сподіваюся, на фото тут більш чітко видно, і, як завжди, перший все ж таки ознака була проптоз. Причому цей проптоз не завжди виглядає так страшно, як при флегмоні орбіти, з яскравим набряком, почервонінням, гнійними закисаннями. Дуже часто це буває поступове наростання екзофтальму. А другий важливий момент – це лагофтальм. Чому я на ньому так акцентую увагу? Тому що насправді лагофтальм дуже часто проходить самостійно, він не потребує якогось специфічного лікування, але важливо пам'ятати про важливість догляду за оком у пацієнта з лагофтальмом. А також звертаю вашу увагу, що зазвичай, як є лагофтальм, то є порушення рухомості очного яблука, як результат, окрім того, що око не закривається повністю, око ще й не рухається догори, немає цього рефлексу, коли ми спимо, око піднімається догори. Тобто в нас рогівка залишається незахищена. Від пересихання на рогівці розвиваються виразки, і, на жаль, ці виразки дуже часто закінчуються втратою ока, в принципі, як зору, тому що невчасно або звертаються як органа, невчасно звертаються до офтальмолога, або не виконують всіх рекомендацій, бо це ж тільки око, або не вистачає часу за тими всім перебігом процесів, які відбуваються, доглядати ще й за оком. Око пересихає, утворюється виразка, з виразки утворюється перфорація, на жаль, ми втрачаємо око. Інша ситуація, коли ми вчасно починаємо реагувати і додаємо лікування, але процес вже запущений, може сформуватися змутніння рогівки. Ми зберігаємо орган, але, на жаль, не зберігаємо функцію. При цьому сам логофтальм, саме незакривання, незмикання повіки проходить самостійно, хоч ми і маємо потім ускладнення. І інший такий аспект, на якому звертали також увагу, це лор-захворювання, що мають офтальмологічні прояви. І я пам'ятаю, на минулій школі ми обговорювали міцетому і дуже багато ускладнень. Для мене, в принципі, завжди було на першому місці це субперіостальні абсцеси. Ми всі про них знаємо, знаємо, що ми йдемо разом, навіть інколи лори без нашої допомоги скривають. Але зверніть увагу і на грибкові ураження пазух носа, хоча вони не проявляються так активно якоюсь додатковою тканиною. І на грибкові ураження я хотіла звернути увагу. Ну і, в принципі, ви, як лор, я думаю, вам буде більш цікаво, яка ваша патологія призводить до офтальмологічних проявів. Для нас це важливо, тому що ми не завжди, маючи пацієнта з патологією, можемо вчасно встановити лор-діагноз. Чому? Пам'ятаєте, я казала, ізольованість процесу в орбіті. Не так очевидний діагноз, як би нам хотілося.
А такий важливий аспект, і мені був дуже цікавий цей факт, що в 1904 році був доведений тісний зв'язок зорового нерву і параназальних пазух. Якщо я правильно переклала з англійської мови і вказала, якщо ні, там поправте мене, це клітини Онді в решітчатій пазухі. І от саме з них може розповсюджуватись процес ускладнення на зоровий нерв. Що хочеться сказати, це дослідження вже було проведено ретроспективно. Задня ішемія зорового нерву, тобто коли в нас є порушення в системі кровопостачання зорового нерву, щось на кшталт інсульту, який в подальшому закінчується повною атрофією зорового нерву як результат повною сліпотою. Так от, до застосування системних антибіотиків це була основна причина ішемічної оптичної нейропатії як результат сліпоти. Варто сказати, що це дослідження було ретроспективно. Зрозуміло, що це не були результати, там, я не знайшла статей початку ХХ століття. Це от такий цікавий факт, який мені попався в очі, коли я перебирала літературу. Чому це важливо? Ми дуже часто зустрічаємося з атрофією зорового нерву. У дорослих особливо ми дуже часто зустрічаємося з патологією в кровопостачанні зорового нерву. Але лор, лікар, не завжди буде першим лікарем, до якого ми звернемося за допомогою. Що ж ми маємо, коли ми маємо атрофію, коли ми маємо проблеми з порушенням кровообігу в системі зорового нерву? У нас є набряк на диску зорового нерву. Перше, про що ми подумаємо, це про пухлину зорового нерву. Провівши все офтальмологічне обстеження, ми не віддиференціюємо чітко генез цього набряку, лише якісь додаткові симптоми або КТ, МРТ. І от, власне, КТ, МРТ, якщо в нас немає неврологічної симптоматики, це не буде показом до цитового дослідження. Да? Ми всі живемо в наших реаліях, якщо там на КТ ми ще можемо пацієнта записати дуже швидко, то от якраз проведення МРТ-дослідження в наших умовах може зайняти від тижня до двох. За тиждень-два ми будемо рухатись плавно до атрофії. Тому ми це обговорюємо і в себе в відділенні, і розповсюджуємо цю інформацію на своїх офтальмологічних кейсах, що якщо в нас є набряк диску зорового нерву і ми не бачимо явної неврологічної симптоматики, це все рівно так само важливо для того, щоб розпочати вчасно лікування першопричини цього процесу. Важливо сказати, що як би нам не хотілося офтальмологам полікувати цього пацієнта, дати йому багато вітамінів, якихось препаратів, антибіотиків, єдине, що може допомогти пацієнту радикально, це пролікувати лор-патологію. І важливо також зауважити, якщо ви працюєте зі своїми офтальмологами, я знаю дуже добре колег своїх, і, в принципі, ми з університету це пам'ятаємо, що призначивши пацієнтам гормонотерапію, Проходить все. Я наполягаю, звертаю на це завжди увагу і прошу інших лікарів, молодих, також на це звертати увагу, що першою лінією терапії, якщо ми не знаємо перше джерело і першу причину для захворювання, являється антибіотикотерапія широкого спектру дії. Ну і такі, скажімо, нетипові ускладнення офтальмологічні, про які можна говорити ще дуже довго, але за браком часу я б могла весь день про них розповідати. Я думаю, що ми на наступний раз ще підготуємо з Юрієм Анатолійовичем кейси, бо в нас були такі спільні пацієнти. Це орбітальний псевдотумор. Повільно наростаючий екзофтальм, збільшення в розмірах м'язів, наростання набряку в ретробульбарній клітковині. Зазвичай всі подумали про ендокринну орбітопатію, але що робити, якщо це дитина і нормальні показники в функції щитовидної залози? Треба думати про лор-патологію, причому це буде лор-патологія, яка вяло протікає. Дуже цікавий кейс у нас був по паралітичній косоокості, коли в дитини був отит, це нетипово, зустрічається дуже рідко і проходить самостійно протягом півроку після лікування лор-патології. Ну і ми так вскользь вже про це проговорили, це хвороба червоного ока як результат тривалої епіфори. А причини для епіфори, тобто для сльозостояння і сльозотечі, може бути маса, як і тривалий нежить, так і набряк в слизової оболонки носа, тому що ми чудово знаємо, що наш сльозоносовий канал закінчується під нижньоносовою раковиною. Тому, як є проблема в носі, на жаль, ми не можемо справитись з проблемою в оці. Дякую вам дуже за увагу.